п'ять гривень за кубометр холодної води і не менше. Київводоканал лобіює підвищення тарифів. Мовляв, жителі столиці платять замало. Отримані кошти нібито покривають витрати компанії усього на шістдесят відсотків. Грошей на модернізацію мереж катастрофічно не вистачає. Труби прориває, вода, яка тече з кранів, не відповідає стандартам якості.
Среднее потребление на человека в городе Киеве порядка двух кубов. Это те, кто по счетчикам, норма выше. Итого два куба на три восемнадцать, считайте, шесть тридцать шесть. И даже если эта цифра поднимется, даже в два, представьте, раза, это убьет киевскую семью? Я думаю, нет.
Натомість споживачі від такої арифметики хапаються за голови, бо й зараз не знають, за що платять, а нові тарифи можуть виявитися багатьом просто не по кишені.
На превеликий жаль, природні монополісти нам ніколи не надавали і не надають розрахунку тарифів дійсних на, на сьогоднішній день. Тобто ми не знаємо, чи їхні витрати такові, чи не такові.
Ще один аргумент Київводоканалу – у киян одні із найнижчих тарифів. Водночас середня сума у платіжках по Україні чотири гривні п'ятдесят сім копійок. А найдорожча вода для мешканців Бердянська, Луганська, Керчі, Жовтих Вод та Мелітополя. Вони віддають за один кубометр понад десять гривень.